Захопити Харків рашистам не вдасться. Про це повідомив мер Ігор Терехов в експрес-інтерв'ю німецьким журналістам. Зараз в українського мегаполіса є абсолютно все для захисту, підкреслив міський голова.
Які думки у керівництва Російської Федерації, це мені невідомо, але не важливо, що вони хочуть, а важливо те, що як нам давати відсіч. Тому я вважаю, що у нас є сьогодні всі засоби, всі сили, і головне неуйомне бажання відбити всі ці атаки, які здійснюють російський агресор. Хочу сказати, що ми не розглядаємо такий сценарій щодо захоплення міста Харкова, бо починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни дуже бажали захватити наше місто, місто Харкова, але тоді їм не вдалося це зробити і зараз не, не вдасться.
Інтенсивність обстрілів протягом останніх двох місяців у Харкові суттєво збільшилась. Мають місце і колосальні руйнації, і людські жертви. Та незважаючи на реалії, Харків і харків'яни витримують ці удари, вважає мер. І щоразу після чергового обстрілу містяни згуртовуються як єдина сім'я, щоб пережити трагічні дні і вистояти. Бо, як показує досвід Харкова, жорстокість російського ворога на межі з людським. Та всі ці двадцять чотири місяці, наголосив журналістам Ігор Терехов, харків'яни демонструють неабияку стійкість.
Ситуація більш-менш стабільна, це по-перше. По-друге, хочу сказати, що дійсно, починаючи з кінця минулого року, обстріли почастішили, і це такі дуже серйозні обстріли. Ми маємо дуже серйозні руйнації і знакових об'єктів для міста Харкова, і житлового фонду. На жаль, гибнуть люди, це жахливо. Це, звісно, впливає на населення, впливає на настрій, але Харків завжди був незламним містом, і ми будемо відстоювати наше місто і відстоювати суверенітет України. І для нас це головне. Що стосується настрою, ну, який може бути настрій? Коли є обстріли, настрій поганий, бо є обурення. Коли немає обстрілів, ну, ми бачимо, що життя іде, і люди працюють, і люди живуть так, як це можливо під час війни.
Щодо міжнародних питань, то шістнадцятого лютого Україна та Німеччина домовились про гарантії безпеки між країнами. Цей договір буде чинним протягом десяти років з дня підписання. На даний момент вже відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина має намір надати Україні військову допомогу на більш ніж сім мільярдів євро. Ігор Терехов від імені міста подякував уряду Німеччини за всю підтримку, що отримує держава в ці складні два роки повномасштабної війни.
Бо це мені невідомо, але що стосується оцих хаотичних обстрілів цивільної інфраструктури міста, цивільних об'єктів, для нас дуже важливо, щоб були гарантії безпеки і зараз, і гарантії безпеки на майбутнє. Для нас це дуже важливо, і ми не уявляємо себе без членства у НАТО, ми не уявляємо себе без членства в Європейському Союзі, тому для нас це знакові речі, і тільки таким способом ми будемо гарантовані що, щодо безпеки життя.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.